п'ятдесят видів грошової допомоги, безкоштовний проїзд, продуктові набори, програма підтримки людей у дії. У Кривому Розі продовжується міська програма підтримки тих, хто цього найбільше потребує. З дев'ятнадцятого травня стартує третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Отримати допомогу можуть понад вісімдесят вісім тисяч криворіжців, серед яких пенсіонери з пенсією від трьох тисяч чотириста до дванадцяти тисяч гривень, працівники дошкільних, позашкільних закладів та закладів культури міста, незалежно від прописки, внутрішньо переміщені особи, які перебувають на обліку та належать до цих категорій. Для тих, хто не встиг отримати свій продуктовий набір у першу та другу хвилі, видача продуктових наборів продовжується. Деталі на сайті Криворізького міськвиконкому, де вказані адреси двадцяти п'яти пунктів видачі. Увага! Зміни адрес пунктів видачі. Саксаганський район, вулиця Святителя Григорія Богослова, п'ять Б, садок номер сто дев'яносто сім. Покровський район, вулиця Федора Караманець, тридцять вісім, гімназія номер шістдесят два. Маломобільним мешканцям віддалених районів та самотнім набори доставляють додому. Попри війну, у Кривому Розі діють п'ятдесят соціальних програм. Жодну не закрито. Місто піклується про своїх мешканців. Кривий Ріг – турбота в дії.